Вітаю, мене звати Юля. Я, як завжди, пропоную вам огляд новинок українських кінотеатрів від cineast крапка ком крапка ю а. Та спершу маю вибачитися за те, що минулий випуск так і не вийшов. Виною тому технічні проблеми, про що вся наша команда дуже сильно шкодує. Повертаємося до цього тижня. Схоже, що момент відтягувався. Шукався такий благословенний тиждень, в який не було прем'єри великого голлівудського монстра. Але виявилося, що такого тижня просто не існує, і фільм таки треба виводити на екрани. На цьому тижні прокатники вирішили показати нам відразу сім прем'єр, одна з яких – довгоочікуваний «Самотній рейнджер». Справедливості заради, вибір тижня не найгірший, враховуючи те, які відгуки надходять від людей, що подивилися нове творіння Гора Вербінскі. Прем'єра тижня – пригодницький фільм «Самотній рейнджер». Основне питання, яке хвилює всіх у зв'язку з прем'єрою «Самотнього рейнджера», чи вийшло у Вербінські, Деппа і Брукхаймера створити нових піратів Карибського моря? Основна і єдина вірна відповідь – ні. Фільм, знятий за величезні двісті п'ятдесят мільйонів, зайняв головний уікенд літа, День Незалежності, справедливо розраховуючи на мільярдні збори. І він їх отримає, але нових піратів вже не буде. Першими гінцями з новиною про поразку стали, звичайно ж, американські критики. Вирази різного ступеня емоційності, від сумбурна історія до справжня халтура, яку соромно дивитися, заповнили сторінки американських газет і сайтів. Рецензенти, втім, віддають належне дуету Деппа і Армі Хаммера. Ті обоє були чарівні, комічні і відмінно виглядали разом. Але жахливо сирий сценарій, величезна кількість запозичень при повній відсутності власних ідей, спроби всидіти на стільцях декількох жанрів, недоречний пафос і чудернацькі сцени бійок та масових руйнувань – все це зробило «Самотнього рейнджера» майже тригодинними тортурами для глядача. Якщо порівнювати його з «Мерцем Джармуша», що майже всі критики й роблять, рейнджер виявляється невиразним і плоским. Якщо порівнювати з вестернами Леоне – крикливим і дріб'язковим. Якщо шукати елементи гумору Бастера Кітона, це заслуга меланхолійного Деппа, то у класика жарти виходили куди елегантніше і точніше. Якщо ж, і це головна аналогія, порівнювати «Самотнього рейнджера» з піратами, то виявиться, що ті при всій своїй містичності, дитячості та історичній неакуратності були зрозумілішими, більш продуманими і куди більш розважальними. Рейнджер розвалився під багатьма ношами – бюджету, очікувань, сценарію, але головний айсберг цього «Титаніка» – впевненість Гора Вербінські у власному вмінні робити легке розважальне кіно за звичними шаблонами. Драма «Материк». Еммануеле Кріалезе зняв небагато фільмів, але призи за них в Каннах і Венеції отримував регулярно. «Материк» удостоївся спеціального призу журі на Венеціанському фестивалі, що рівнозначно третьому місцю. При цьому від його тяги до артхаусу, яка збільшувалася від фільму до фільму, не залишилося і сліду. «Материк» виявився найбільш простою, зрозумілою і приземленою з його робіт.
Ось острів в морі, там живуть рибалки. Ось материк, який наступає на звичні життєві позиції островитян, безцеремонно вторгається в їх життя і спокушає молодь. А ось африканські емігранти, які втекли не заради солодкого життя, а в спробі врятуватися від голоду, хвороб і кровожерливих диктаторів. Вони прагнуть на материк. Влада вимагає не пускати їх далі, але у рибалок свої поняття про те, чиїх правил варто дотримуватись. Кріалезе прагнув показати драму в райських умовах середземноморського острівця, і у нього вийшло. «Материк» – найкраща драма цього тижня в українських кінотеатрах. Комедія «Марафон». Дивні метаморфози відбуваються часом у російському кіно. Режисер Карен Оганесян зняв фільм «Я залишаюся», де Андрій Краско зіграв одну з кращих своїх ролей. Зняв цікавий і незвично якісний для Росії детектив «Домовий» з Хабенським і Машковим, а потім, як кажуть, піддався генеральній лінії Central Partnership. «П'ять наречених», новела в мамах і як апофеоз цієї співпраці безпорадна комедія «Про що мовчать дівчата». На цьому тлі «Марафон», який Оганесян знімав і продюсував, виглядає як віддушина. Сценарій до фільму писав Геннадій Островський, автор, між іншим, «Любовника». До сюжету також доклали руку стандартні для Це Пе Ша сценаристи Ірина Пивоварова та Сергій Калужанов, але, сподіваюся, їх внесок був мінімальним. Головні ролі виконали Михайло Пореченков і прекрасна Катерина Васильєва. Здається, це одна з найцікавіших російських комедій останніх років. Романтична комедія «Спокусник два». Герой першого фільму став розсудливим, став сім'янином і почав обростати звичними для чоловіка його віку проблемами. Однак Милослав Чемоданов The Village справедливо вбачає в сюжеті і персонажах «Спокусника два» відображення внутрішнього світу самого Тіля Швайгера і його кризи середнього віку. Я такий чарівний, хоча й сім'янин. Жінки від мене втрачають розум, але я занадто мудрий для інтрижок. Підлеглі рідкісні бовдури, і все доводиться робити самому, тому що я Тіль. Самомилування у глянцевому світі пастельного сонця не може не подобатися жінкам за тридцять. Саме такими, на їх думку, і повинен бути ідеальний чоловік. Як написала Андреа Бурц з Westdeutscher Rundfunk Кьольн, кому б не хотілося мати такий же лофт і милу дочку з білими зубами. Але якщо ви жінка з іншими ідеалами або, не дай Бог, чоловік, вам новий фільм Швайгера здасться занадто затягнутим рекламним роликом нудного мужика без почуття гумору, який до того ж у спробах пропхати на екран дружини дітей обійшов навіть Уілла Сміта і Микиту Михалкова разом узятих. Але подейкують, що дівчата за тридцять йому і таке пробачають.
Area.
Фільм жахів «Докази». Жанр знайденої плівки робить ще один виток. Після жорсткого вбивства в автобусі в якості доказів залишилися лише розрізнені частини тіл і всякі записуючі пристрої на зразок телефонів і камер. Тепер поліції належить провести не одну годину перед монітором, щоб зрозуміти, що насправді сталося. Критики обійшли увагою цю картину, а думку глядачів найкраще висловила Елізабет Мак з Rotten Tomatoes. Фільм категорії Б в кращому випадку, марна трата грошей і часу. Зроблено дешево, зрежисовано погано, зіграно взагалі ніяк, а кінець передбачуваний. Як потрапило це диво до українських кінотеатрів, незрозуміло. Паркур-мелодрама «Біжи». Є фільми про те, що танці перемагають зло і дають сенс життя. Не Біллі Еліот, звичайно ж, а «Крок вперед» та інші дешеві вироби. Біллі Еліот на прикладі танців говорить про велике, а цим вузьконаправленим фільмам великого не треба, вистачить і танців, або співу, або, як у випадку з фільмом «Біжи» паркуру. Але на відміну від своїх побратимів по розуму, автори паркур-мелодрами вирішили зав'язати сюжет не на змаганнях, які врятують спортзал, а на дорослій кримінальній історії. І на роль головного лиходія навіть запросили Еріка Робертса, якого тепер стає зовсім шкода. Таким чином, головному героєві належить не тільки знайти любов, а й перемогти мафію за допомогою стрибків по дахах, а глядачам пропонують за цим спостерігати. Сумнівне задоволення для людей старше шістнадцяти років. А ось молодших шістнадцяти до кінотеатру і взагалі не пустять, такий у картини прокатний рейтинг. Мультфільм «Саріла. Загублена земля». Квебекський мультфільм, створений виключно місцевими умільцями в межах однієї провінції, не може претендувати на суперництво з гігантськими проектами Pixar або Disney, однак претендує. Фільм, який замислювався як легенда, заснована на інуїтській, по-нашому ескімоській культурі, виявився дитячою історією з безглуздим лемінгом, який втілює модну няшність. Мультик поки не дійшов далі Квебека, але вісті звідти надходять дуже райдужні. Саріла надала відмінну можливість для прояву місцевого патріотизму. Нехай історія розповідає про інуїтів, які живуть за тисячі кілометрів, але написав то її П'єр Трембле з Квебека, який жив в Арктиці і добре розбирається в тубільцях. І тому авторам можна пробачити і примітивну анімацію, і навіть той дивовижний факт, що при постійно негативній температурі ні в кого з персонажів так і не вилетіла з роту хмаринка пари. От і всі новинки з українських кінотеатрів цього тижня. З вами була Юля. Хороших вам фільмів, приємних переглядів. До наступної зустрічі!